Наша новинка – сумка скиду U-WIN на 8 магазинів АК серії Base. Ми виконали нижню частину сумки з тактичної сітки, щоб окрім зниження ціни додало функціонал. Таке рішення дозволяє швидше відводити пісок і вологу з магазинів. При цьому така тактична сітка є достатньо гладкою, щоб не чіплятися за кущі, і зносостійкою, щоб служити вам стільки, скільки буде потрібно. Сумка має пружну горловину, надійно кріпиться на MOLLE інтерфейс або до брючного паску. Мембрана закривається однією рукою, а в порожньому вигляді сумка згортається в трубочку наступним чином. Це для того, щоб вона не заважала. Новинки U-WIN BASE втілюють мінімалізм, що працює на максимум. Всі продукти доступні на нашому сайті uwin.com.ua.